Подивіться, які класні світшоти з елементами макраме. Це якщо вам набридли звичайні світшоти і взагалі вам хочеться чогось такого для душі. Ось щось такого, як коли клієнти заходять в шоурум і дивляться, що в нас дуже великий асортимент, дивляться, я питаю, що вам потрібно. Вони кажуть, таке, щоб в око впало. Так ось, це є модель, яка реально, от, то, що в око впало. Подивіться, яка краса. Особисто мені такі речі дуже подобаються, але ви знаєте, що якщо через твої руки проходить така велика кількість одягу, звичайно, я трошки балована, мені подобається щось таке вже зі збоченнями. Ось оця от модель — це саме те. В ній даже капюшончик підшитий сіточкою. Тому якщо хтось має, і ще показую вам один колір, ми його зістайлили, бачите, спідницею трикотажною. Ось такий от колір, теж підшитий він йде сіточкою. Ціну ще вам скажу. Складники по замовчуванню у нас натуральні, 2890 світшот, розмірний ряд тут всього два розміри: S, M і другий L, XL. XL велика, я собі залишила XL, вона на мене добра. Я думаю, що завтра, післязавтра, а тут ще є вишивка на рукавах. Думаю, завтра, післязавтра я її одягну, і ви в оглядах мене зможете побачити з цим світшотом.